Людина прийшла в степ. Бачите? Що означає школа туризму? Дивіться, ось цим ножем, подивіться, викопала оцю от яму. Я в рюкзаку приніс оці камінці. Як справжній іди. Коротше, ми облаштовуємо стоянку. Як справжні хіпі, коротше, в Індії колись. Американські хіпі на Гоа, в джунглях Гоа облаштовували стоянку. Дивіться, що вона робить. Бачите? Дивіться, і зараз буде вибирати лопаткою, да? Так будеш робити?
Як получится. Як вийде вже.
Як вийде. І лопаткою вибирає, диви. Бачите? От. І, коротше, хіпі в Індії, в джунглях Гоа робили стоянки. І зараз на цих стоянках живуть люди. От я приніс камінці, і поки я приніс камінці, вже була готова з рівного місця отака от яма. Ви уявляєте? Ну це ж виживальщик, це просто дружина виживальщика, що називається. Візьми, тебе сильно грязні руки? Знімай, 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 знімай. Знімай.